Дивно споглядати на людей, кожен має щось своє, волошковий колір дівочих очей, вишневе полум'я в них палає. Вірна, неосвічена, наївна, по-весняному красива, люб'язна, мила, дитинна, зненацька окотила злива. Страх і сміх, добро і гріх закута у полоні між рядків. Дощ буйний котиться зі стріх, загубилась поміж зойків гудків. Із захватом у серці і млостю на душі писала ту повість про мирян, хоч вони байдужі та чужі рівнялись на бездушних дворян. Океан мрійливих особ захлинались у солоній печалі. Мільйони марних спроб все більше тонули надалі. Глибше дна, вище неба лилась пісня з її уст. Чути Афродіту є потреба, повернутись не вийде, загинув Фауст. Як тільки стану щаслива, наступить весна, розквітне троянда вродлива, забуяє зірка на небі ясна. Авторський вірш.